Породжені сутностями низьких планів, злилась із фіолетовим полум'ям. Поза колом усі на нервах, живляться енергією людини. Ніби хтось мною керує. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергій фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу. Допомагає нам створювати для вас нові відео. Дякую за кожен донат. А окреме дякую висловлюю одному чоловікові за найособливіший донат, який надійшов сьогодні. Активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. У сьогоднішньому відео Владика Сен-Жермен розповість про причини наших низьковібраційних станів і як їх зцілити фіолетовим полум'ям. Почуєте ви також розповіді жінки, яка поділилася зі мною своїми відчуттями, що вона переживала при зціленні таких станів фіолетовим полум'ям. Владико Сен-Жермене, на нашому каналі ми мали багато різних розмов із тобою і послань від тебе про фіолетове полум'я. Бажаю торкнутися теми фіолетового полум'я ще з одного боку. Зроблю преамбулу до цього. Кілька днів тому, проходячи у своєму місті повз двох людей, жінку і чоловіка, які стояли посеред пішохідного тротуару і розмовляли, я почула слова, сказані ними один одному. «Уся країна на нервах», – сказала жінка. «Так, уся країна на нервах», – підтвердив чоловік. Бажаю, щоб ти розповів про фіолетове полум'я у контексті нерви і фіолетове полум'я. Але насамперед зауважу, що в жодному випадку неправильно узагальнювати і говорити за всіх, тому що не існує нічого загального. А люди, які духовно розвиваються, загалом знаходяться поза колом усі на нервах.
Сен-Жермене, розкажи, будь ласка, про фіолетове полум'я як духовний інструмент. Чи допомагає фіолетове полум'я, і якщо допомагає, то як допомагає вийти із стану, про який говорили ті люди, із стану на нервах, із стану стресів і подібних їм? Це дуже важливе питання. Під цим кутом ми ще не говорили про фіолетове полум'я. Хоча кожен, хто починає взаємодіяти з його енергіями, знає, як воно допомагає виходити із станів нервозності, стресів, депресії. Що відбувається? Щоб зрозуміти, як діє фіолетове полум'я на вихід із станів нервів, стресів, депресії, насамперед необхідно зрозуміти, що є їхньою причиною, що ними керує. Усі ці названі стани є низьковібраційними. А усіма нашими низьковібраційними станами керують сутності низьких планів. Отже, ці стани у людей, які в них перебувають, породжені сутностями низьких планів. А це означає, що вони є господарями тих станів людей, що не людина керує собою, а нею керують. Що відбувається, коли така людина починає взаємодіяти з енергіями фіолетового полум'я? Фіолетове полум'я, пробираючись у найпотаємніші закутки усіх тіл людини, її фізичного тіла, ментального, енергетичного, проводить генеральну чистку, генеральне прибирання. Вичищає усі тіла людини від тих низьковібраційних сутностей, які оселилися в них і які керують людиною. Сутності пручаються, бо їм там добре, бо вони живляться енергією людини і не хочуть позбуватися тієї енергії. Коли сутності пручаються при взаємодії з фіолетовим полум'ям, людина може переживати неприємні відчуття у кожному із своїх тіл, особливо у фізичному. Але це процес, від якого не варто втікати. Необхідно зрозуміти те, що я щойно пояснив, чому виникають ці неприємні відчуття у тілі, коли людина починає взаємодіяти з фіолетовим полум'ям. Тому що відбувається вичищання із тіла сутностей, які п'ють енергію людини. Щоб чистка відбулася, необхідно перетерпіти усі неприємні стани, болі, що виникають у тілі, і продовжувати працювати із фіолетовим полум'ям.
А щоб закрити свій простір від господарювання у ньому сутностей низьких планів, із фіолетовим полум'ям у взаємодії з іншими божественними енергіями необхідно працювати щоденно. У ваших тілах має бути так само чисто, як у вашій фізичній домівці. А ми спостерігаємо все навпаки. Зазвичай у домівках людей може все сяяти і блистіти, а в їхніх тілах господарюють сутності низьких планів і пожирають їхню енергію. Далі подаємо розповіді жінки про її зцілення енергіями фіолетового полум'я. Стану, який вона описує далі, дві доби перед тим передував стан. Я не знаю, яка ломка у наркомана, але це, мабуть, було щось схоже. Слухаємо її наступні зізнання. Я не очікувала, що таке зі мною буде відбуватися. У мене таке відчуття, що я сходжу з розуму, що мене захопили в полон якісь невідомі сили і не хочуть відпускати. Мене так коробить під час медитації, що я в шоці. Трусить, викручує руки, ноги, суглоби, давить у грудях, як ніби хтось мною керує, а не я керую собою. Це неприємні відчуття. І, звісно, я хочу цього позбутися. Але як? Мені хочеться кричати, потім плакати, потім втекти від усього світу, побути в надійних обіймах. І це все водночас. Цей стан мені не подобається. А ось її наступне повідомлення, написане мені через добу. Моя медитація фіолетового полум'я трансмутація реальності сьогодні все інакше. Я ніби злилась з фіолетовим полум'ям і відчула спокій і полегшення. А потім я плакала від вдячності вищим силам, що направили мене. І сльози текли, бо я не знала, як по-іншому можна висловити щиру вдячність свою. А потім внутрішній спокій і відчуття, ніби я літаю. І ось ще одне дуже цікаве повідомлення від неї, підтвердження того, про що вище говорив владика Сен-Жермен.
Доброго дня! Хочу з вами ще поділитись цікавою інформацією. Я вже довгий час ходжу на діагностику до лікарки, яка діагностує за методом Фолля. Ми вже як друзі з нею. І вона сьогодні на діагностиці помітила, що раніше вона бачила сутність в мене. Лікарка має, мабуть, ще дар бачення. Але сьогодні вона її вже не побачила. Не побачила тієї сутності. І я подумала, що, можливо, це та сутність так не хотіла покидати мене, що так мене коробило під час медитації. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Вісім різнотематичних медитацій з енергіями фіолетового полум'я допоможуть вам зцілити ваші тіла, ваше поточне і попереднє життя, стосунки, а також відкрити портали Всесвіту, минулого і майбутнього. Владико Сен-Жермене, ми розкрили питання, що є причинами нервозності, стресів і депресій. Я певна, що частина наших слухачів може вперше слухати про фіолетове полум'я. Розкажи спеціально для них, що це за інструмент такий фіолетове полум'я, як із ним взаємодіяти для зцілення власного психоемоційного стану фізичного тіла. Фіолетове полум'я – це божественні енергії, які приходять до нас на землю із п'ять ді реальності. Це божественні енергії, які виходять із серця Творця Єдиного, Бога Отця і Великої Матінки Богородиці. Фіолетове полум'я – це божественний скарб, який, задовольнивши мій запит, Космічна Рада Світла дозволила мені принести на землю для людства, на допомогу людству. Фіолетове полум'я – це високодуховний інструмент, яким користувалися жреці Атлантиди у храмі фіолетового полум'я. Користувалися і користуються далі на тонкому плані. Із фіолетовим полум'ям можна взаємодіяти через вимовлене слово, додаючи до нього візуалізацію. Із фіолетовим полум'ям можна взаємодіяти через медитацію. Найефективнішим методом взаємодії з фіолетовим полум'ям є медитація з енергіями фіолетового полум'я. Бо я вже казав в одному із наших відео про те, що щоб зрівняти силу енергії фіолетового полум'я у медитації і силу енергії фіолетового полум'я у промовлянні веління до фіолетового полум'я, веління необхідно промовити велику кількість разів. Ісус тобі якось сказав, що для захисту від атаки низьковібраційних сутностей веління до фіолетового полум'я необхідно промовляти п'ятдесят разів. І плюс до цього звертатися до енергії Архангела Рафаїла.
А у медитації з фіолетовим полум'ям потужність його енергії зростає і активізується миттєво. І в медитаціях з енергіями фіолетового полум'я можна зустрічатися із різними божественними істотами, єднатися із різними божественними енергіями. Як говорив вже на нашому каналі Архангел Задкіїл, фіолетове полум'я є порталом між світами, між вашим світом фізичних форм і нашим світом тонких енергій. Порталом, який з'єднує вас із нами, а нас із вами. І взаємодія з енергіями фіолетового полум'я допомагає єднатися з вами усім божественним істотам із світу тонких енергій. Я простягаю кожному із вас дар фіолетового полум'я як найкоштовніший перстень. Приймайте його і користуйтеся ним на благо, на благо усьому сутньому.